Наказ по Чуднівській гімназії від 29 травня 2015 року номер 163 про випуск учнів 11 класів. Згідно з інструкцією про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти усіх типів та форм власності та рішенням педагогічної ради від 28 травня 2015 року номер 8 наказую випустити з гімназії 51 учня 11 класів. Із них параграф 1. За високі досягнення у навчанні нагородити золотою медаллю, занести до шкільної книги пошани та вручити атестат за курс повної загальної середньої освіти Кучерявій Анастасії Володимирівні та вручити подяку батькам.
Подяка батькам. Шановні Тетяно Олександрівно та Володимире Валерійовичу, висловлюємо вам глибоку вдячність за виховання вашої дочки Анастасії, яка показала себе як учениця, здатна глибоко мислити, долати труднощі, показувати чудові результати в навчанні, перемагаючи гідних суперників. Перемоги вашої дитини – це наша спільна радість. Завдяки вашій підтримці, розуміння ми зможемо далі виховувати молодь, повну сил і прагнень до знань і творчості. Хай буде щасливою, успішною, багатою на здобутки життєва дорога вашої дитини. Бажаємо вам здоров'я, миру, благополуччя, процвітання і великого родинного щастя. Такими подяками від педагогічного колективу гімназії за ось високі результати навчання такі подяки вручаються батькам тих дітей, які нагороджені сьогодні будуть золотими та срібними медалями.
За високі досягнення у навчанні нагородити золотою медаллю, занести до шкільної книги пошани, вручити атестат за курс повної загальної середньої освіти та вручити подяку батькам Соломасі Дар'ї Вікторівні.